No thanks, Choom. I know how to fly just fine.
Геніальне аніме від студії Trigger і творця Рафела Які, яке заглиблює нас на саме дно Найт Сіті. Дає надію для життя майбутніх стімпанк проєктів CD Projekt Red у цьому всесвіті кіберпанку та розширює його межі. Ті знайомі звуки вулиць та повні кіберпсихів згиджені закутки. В них ми знаходимо життєву драму з цього імплантового майбутнього. Це історія не людей, які живуть в місті, це сторі самого безкомпромісного Найт Сіті, яке зачаровує нас своїми нічними краєвидами. Шекспірівська кібертрагедія Сан-Домінго. Знайомтеся, це Девід Мартінес. Скромний відмінник з академії Арасаки, мама-одиначка якого важко працює, аби оплачувати навчання сину. Точніше, торгує на чорному ринку кіберімплантами, які знаходить на місцях злочину, на понівечених частинах людської плоті. Вона медик-фельдшер, яка має мрію, аби її син був на самій вершині компанії Арасака. Але її скромної зарплати на це не вистачає. Не варто жити чужими мріями, а втілювати свої. В Девіда в академії справи не так гладко, адже він з бідного району. Його весь час дістають та принижують, булінг процвітає, грошей ні на що не вистачає, навіть пральна машина вже відійшла в кращий світ. Вони намагаються економити на чому можуть, і одного дня все летить шкереберть. По дорозі додому попадають в сутичку між колекторами. Це змінює життя Девіда назавжди. На перший етап виходить найголовніший антагоніст у всесвіті кіберпанку. Це жорстокий капіталізм Найт-Сіті, який нікого не шкодує, якщо за пазухою ні копійки. Адже якщо ти в злиднях, нічне місто знищить тебе, з'їсть. Ми йдемо на ризики, аби змінити життя на краще, але ці ризики, звісно, мають не загрожувати нашому життю. В недалекому майбутньому ці слова втрачають сенс, адже люди, вживлюючи в себе імпланти, наражаються на небезпеку кожного дня. Щоб швидко розбагатіти, потрібно бути найманцем, як привикли казати в Найт-Сіті, кіберпанком, закарбувавши своє ім'я в безсмертних легендах нічного міста. Чим більше в кіберпанка імплантів, тим більше в нього шансів виконати замовлення з Афтерлайфу і вижити. І тим більше шансів стати кіберпсихом.
Адже чим більше в тебе від машини, ніж людського, то ти все далі відходитимеш до межі зриву й назавжди втратиш свій розум в мікросхемах та чіпах. Хто нейтранер, який живе в нейромережі, коли його тіло, під'єднане дротами, охолоджується у ванні з льодом? Хто кіберпанк, який поволі трансформується в робота і губить душу? Нейтранери ж, блукаючи в мережі, можуть там загинути від рук антивірусу, або ж залишитись там жити вічно, як вірус, оцифровуючи свою душу. Привіт, Джонні! Швидкі гроші мають свою ціну, але багатьом не потрібні євробакси, а слава.
You know you didn't lose your self-control. There's no
Це мальована історія кохання та здійснення чужих мрій, що супроводжується оригінальною бомбезною музикою з відеогри. Є навіть приколи про глюки з гри, як то, до прикладу, коли копи з'являються нізвідки.
Safe and sound. My name is Sergeant Dobbs, and today I'll tell you how to survive a cyber psycho attack. Has the right to open fire on any vehicle that refuses to pull over.
Про те, що ми побачимо деяких персонажів з Кіберпанку 2077, можна й не казати, це логічно, адже події відбуваються в одному й тому ж місті й локаціях. Але не надійтеся побачити там Ві чи Джонні Сільверхенда. Натомість ввели цілу копицю нових прикольних персонажів на чолі з до зубів озброєним найманцем Мейном, який стане наставником Девіда та відкриє йому занавіс на кримінальне нічне місто. Все почалося з настільної рольової гри, створеної Майком Потсмітом ще в 80-х. Потім відеогра, а зараз аніме. Тішить, що почався розвиток. Надіюся, на цьому все не закінчиться. Трясця. Перед нами мальоване японцями видиво, яке варто глянути не тільки шанувальникам відеогри, але й тим, хто тільки знайомиться з Night City. Зануримся глибше. Нейтранерша Люсі вербує в свою команду Девіда, який застукав її на крадіжці свого програмного забезпечення. Розбишака в жовто-синій куртці фельдшера своєї мами закохується в чарівну Люсі і ставить собі за мету здобути її прихильність, але достукатися до неї не так легко. Потрібно спочатку здобути визнання в оточенні кіберпанків. І Тут починається замовлення за замовленням, імплант за імплантом. Ми бачимо безповоротну трансформацію з людини, в якої був вибір, до того, у кого його немає. Його шлях вже прописаний, і він обрав його сам. Ми привикли виконувати обіцянки, а тим паче, якщо це обіцянки дані найближчим. Чи здійснить він мрію Люсі побувати на місяці, чи перетвориться на кібермонстра, а можливо підкориться корпоратам? Це аніме можна сприймати на рівні з Акірою та Привидом у броні, адже воно самостійне, а його герої живі. Це велике мистецтво передати вже давно заїжджений стиль кіберпанку ще потужніше, ніж це зробили його попередники. Маємо 10 серій, 5 з яких формуватиметься головний герой. Дивіться це файнезне аніме від CD Projekt Red на Netflix про нелегкий вибір молодого відмінника з Академії Арасака. От такої. Чумба, та сама куртка та зброя, що були в Мартінеза, вже є в новому патчі 1.6 Кіберпанку 2077. А ще додали місію по аніме й гру в грі на гральних автоматах про коня відьмака Плітку, яка застрягла на даху будинку. <laughs> Хе-хе. Мені подобається цей позитивний підхід до багів в їхніх іграх. Так що вйо гратися, йоу, оцінка отакої 10 з 10. До речі, там є такий собі хитрунчик Фарадей, який буде основним замовником в Афтерлайфі. Його загрозливо озвучив метр Жан Карло Еспозіто, якого ви знаєте по серіалу «Пуститися берега».
It is my place to see the larger picture. It is yours to listen. You will do as you're told. That is how our business is done. Are we clear? Yeah. Very good. Atom Smasher, hurry! Go on, kill the boy! Who the fuck are you?
Йоу, ЗСУ знищують росіян, відвоюють нашу землю. Ще трішки й ми повернемо всю територію України до стану 24 серпня 1991 року. Щоб це пришвидшити, потрібно підтримувати нашу могутню армію. Внизу в описі будуть посилання, тицніть на них, аби знали, що все з Патреону теж ітиме на ЗСУ. Тому не зволікай, а підписуйся. Тримайтесь! Не забудьте підписатися на канал ОТАКОЇ та порадити його друзям. Па-па!
Because I miss you all the time.
So get away, another way to feel what you didn't want yourself to know, and let yourself go.